Акція пам'яті жертв теракту в Оленівській в Оленівці відбулася напередодні у Києві. На Майдані Незалежності зібралися родини загиблих та військовополонених. Говорили не лише про День пам'яті, а й про необхідність пришвидшити звільнення військовополонених, які досі залишаються за ґратами в Р Ф.
Для мене це дуже страшна дата. Я її дуже пам'ятаю двадцять другого року, тому що в цей час моя невістка була в полоні в Оленівці. А син у нас загинув на Азовсталі в Маріуполі. У сина донька, їй вже сьогодні дванадцять років. Ми рідні, хто бореться за повернення полонених живих, за повернення тіл. І ми тримаємося разом, підтримуємо один одного, наскільки це можливо.
Прийшов сюди для того, щоб віддати данину і честь тим загиблим військовим, які захищали нас, захищали Україну і загинули через тортури, через руки, через руки ворога. І цей день ми мусимо пам'ятати, тому що цей день повинен повертати нас до реальності і показувати, через що ми проходимо як нація, як народ, для того, щоб отримати незалежність.
Пам'ятаю про теракт Оленівку, де було вбито наших військових. Це потрібно пам'ятати, і також я передаю ці знання своїй дитині, щоб в подальшому він також це пам'ятав.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Росія завдала удару по колонії в окупованій Оленівці, щоб приховати тортури полонених і розстріли. У колонії окупанти утримували майже дві сотні полонених, зокрема захисників Маріуполя, серед яких бійці Азову. Відомо про щонайменше п'ятдесятьох загиблих. Російська пропаганда стверджувала, що військовополонені нібито загинули через удар ракети «Хаймарс».